Друзі, всім добрий день, ви на каналі Автодилер. В продажі з'являється Range Rover Sport дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль оснащений трьохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою перемикач та повним приводом. Автомобіль встановлені двадцятого радіусу колеса на хорошій зимовій гумі. Має білий колір, основу та чорний дах. Комплектація тут H S E, є задня камера, є електропривід багажника, механічна задня шторка, також є, також оснащена всіма запчастинами для екстреної зупинки, тобто запаска і все, що до неї потрібно. Е, В автомобіля також є пневмопідвіска, е, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Позаду у нас ряд сидінь в досить хорошому стані. У нас є дворівнева панорама. Позаду в пасажирів є свій підігрів сидінь, підлокітник з підстаканниками. Попереду у нас на передніх двох дверях є дотяжки, також є сліпі зони, що можна побачити. Повний електропакет, регулювання сидіння водія та пасажира електричне, з пам'яттю сидінь. Також у нас є асистент утримання в полосі, в смузі. У нас є автодощ, автосвітло, двохзонний клімат-контроль, режими їзди, регулювання пневмопідвіски, круїз-контроль, старт-стоп. Також у нас є, нагадаю, камера заднього виду, але також у нас є огляд навкруг автомобіля триста шістдесят, парктроніки вкруг, мультикермо шкіряне. На приборній панелі у нас сто сорок тисяч сімсот сорок дев'ять кілометрів пробігу. Стан автомобіля досить хороший, що в салоні, що зовні. Передні двері, дах та передня частина автомобіля обклеєні в броні, в бронеплівку. Ось є в неї дефект, але це все плівка. Переглянути ви цей автомобіль можете за адресою Академіка Глушкова, шість А. Всіх чекаємо на тест-драйві та всім вдалого дня.